Доброго ранку усім вам, друзі! І сьогодні я хочу показати вам ранкову руханку від Рута Резорт Поляна. Тому ставайте разом зі мною і виконуйте цю руханку. А зараз я хочу вам трішки розповісти про цей готель, що знаходиться позаду мене. Ще хочу сказати, що Рута працює за системою «Все включено». Якщо ви приїдете до станції Свалява, то вас зустріне трансфер і привезуть сюди. У вартість входить триразове харчування у форматі «Шведський стіл» та полуденок для дітей до дванадцяти років, лазня та закарпатські чани та басейн на відкритому повітрі. Влітку теплий, а взимку використовують як купіль. Дитяча та доросла анімація, велосипеди для дорослих та дітей та самокати для дітей. І все це входить у вартість проживання в готелі Рута Резорт Поляна. І посилання на сайт готелю я залишу внизу в описі під цим відео. А ще я залишу посилання на YouTube канал цього готелю. Тому підписуйтесь, переглядайте та бронюйте свої дати. І перша вправа робимо для шийного відділу хребта. Руки ставимо в сторони і тянемося в ліву і в праву сторону. При цьому підіймаємо п'яточку протилежної ноги. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо на поясі і зводимо лікті вперед. Вперед робимо видих і назад зводимо лікті, робимо вдих. Зводимо лопатки вперед, робимо видих і повертаємось назад, робимо вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два, три. Завершили вправу. Руки опущені і підіймаємо плечі вгору. Вгору видих і вниз вдих. Вгору видих і вниз вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Ставимо руки собі на плечі і зводимо лікті вперед. Вперед робимо видих і назад вдих. Вперед, видих, назад вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо на пояс і відводимо руки назад. Назад робимо видих і вперед вдих. Назад робимо видих і вперед вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо нахили в сторону. Тянемося нижньою рукою в сторону в одну, а рукою, що вгорі, в протилежну. Робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Тоді в другу сторону робимо видих і повертаємося назад вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги ставимо широко. Руки тримаємо ось тут на ногах. Ноги рівні. Нахиляємося в сторону. Робимо видих, згинаємо коліно і повертаємось назад в початкове положення вдих. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два, три. Завершили вправу. Ноги ставимо на ширині плеч. Руки тримаємо перед собою. Присідаємо, опускаємось вниз, робимо вдих і підіймаємося вгору, робимо видих. Вниз, вдих і вгору, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа, робимо вправу вітряк. Ноги ставимо широко, руки тримаємо в сторони і нахиляємося в сторони. При цьому дивимось завжди на руку, що вгорі. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа буде направлена більше на вирівнювання постави. Ми робимо випад вперед, ось так. Присідаємо і відводимо руку назад на чотири рази. Один, два, три. І на четвертому ми встаємо. Тоді друга нога. Яка нога попереду, такою рукою ми і піднімаємо. Коли ми робимо випад вперед, сюди піднімаємо руку один, два, три і чотири. І продовжуємо вправу. Опустилися. один, два, три, чотири. Друга нога. Випад. один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. І наступною вправою підіймаємось на носочки. Вгору. Видих і вниз вдих. Вгору. Видих, вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу.
Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.